Вся команда работает на этот гол. Каким он будет, неважно, пускай даже это пустые ворота. Команда выходит на игру, просто, да, чтобы победить. Как говорят, голы не пахнут. Вот, Но, наверное, так он и получился. Наверное, все-таки вдвойне приятно было, то, что он был забит металлистом. Вот. Ну и, естественно, конечно, признан вашей программой. Вот статуэтка стоит. Кстати, наверное, это стимул, надо уже пора забивать опять. Красивий гол Руслана Ротаня вже увійшов в історію. А цього року у нас нові претенденти та нові шедевральні удари. Березневий гол Гаджиєва прикрасив весняний матч Арсенал Таврія. Він подарував всім клубу нічию, що додає важливості моменту. полетів. літя. Очень красиво и характерно то, что наверное, метров 35 было. Такие мячи сейчас это не редкость. Якщо красиво забиті м'ячі зі штрафного у нас не рідкість, то гол клейтона Шав'єра рівно з центра поля цього аналогів немає. Камес Вратар там празднував гол, он все побачив. Этот гол, наверное, можно назвать из разряда «світла голова. вратаря з с поля не, не каждый может. На зміну квітневому шедевру Шав'єра у травні прийшов добовижний гол Сергія Кравченка. Це матч Карпати Дніпро. Навіть сам автор не повірив у красу свого творіння. Краві ногу хто далі пілів поставили. В будь-якій грі не, не можна думати, що от я там ударю, хочу праву дев'яткою, і він туди залетить. Ну, я уверен, і Сережа теж цілився в дальній угол. Та м'яч по сумасшедшій траєкторії так красиво положився в дальню дев'ятку. Не забуває про глядачів і Марко Девич. 15 м'ячів у 17 іграх. Він найкращий бомбардир поточного чемпіонату. Приємний бонус до його рейтингу. Марка се час по праву поправу ярине. Че, як в кожна матча забиває. Я би атміяти гол щед голка в ненавну місці в нужный час. Візитною карткою матчу Зоря Металіст гол маленького та швидкого Себастьяна Бланко, аргентинець змінив травмованого посеред гри капітана. Своїм голом він ніби довів Сосі, який пильно стежить за ним, що не підведе і достойно зіграє на його позиції. Радіо неправляємо називається. От. Це називається попал. Звісно, такі голи дуже рідко виходять. Такі голи – украшення цього чемпіоната. Що стосується мене, то я точно не часто їх забиваю такі. 64 метри із середньою швидкістю 28 км за годину. Удар, гол. Це найяскравіша мить матчу Дніпро Чорноморець. Мить Євгена Коноплянки. Що це? Талант, майстерність, працьовитість, можливо, щось інше. Сказали, що конопі там помагали, ще вітром під вітер був спину. Може бути там не такий красивий м'яч, який ми бачили, але тут, от то, що ми говорили, там о, есть удары на удачу, да, летят, А здесь індивідуальне майстерство. Франк Джаджаджа півполя не пробіг. З центрального кола не забивав. Але його гол так само дивує, захоплює та вражає. Удар бісиклетою у ворота Говерли. Родзинка, поєдинку і всього чемпіонату. Найголовішніше по прийняти, удару, через себе пробити і попасть. У мене у мене таких э, точно не було через себя. Ух, ну, ну. Такі емоції гол Володимира Костевича викликав і у вболівальників, і у партнерів по команді. А по-іншому ніяк. Молодий лівий захисник у центрі поля не побоявся взяти на себе відповідальність і вгадав. Вратаря мене не було шансу його взяти. От красивий. Тобто він взяв. Всі правильні действия, тому три касання ми будев. Не можна сказати, що це на исполнение, это, да, як говорят, у нас на удачу. але якщо у парня є удар, то от його і проявив у цій красі. Як відомо, про смаки не сперечаються. І кожен зможе віддати свій голос за обраного фаворита. Наш торічній переможець уже вирішив, за кого голосуватиме нині. Може, я буду там. Не так объективен, я бы сразу прошу прощения для болельщиков. Я бы, наверное, отдал все-таки коноблянки.